Точки постійно міняються, тому що, ну, якщо нас висікуть на одній точці, щоб по нам не працювали. Ну.
Його позивний «Кабан». Він оператор дрона, аеророзвідник першої танкової бригади ЗСУ. Піднімає свій апарат із покинутого будинка. Його завдання – знайти російських військових.
Як працює ворожа артилерія, як пересувається піхота, як пересувається їхня техніка. Ну, в основному ми дивимося, як пересувається їхня техніка, піхота нас не дуже цікавить.
Кабан працює безпосередньо біля лінії вогню.
Вийшло наше інтерв'ю.
Його зосереджена робота стримує активність противника.
Да, я вас теж бачу. По сравненні з тим, як ми сюди приїхали і як зараз вони себе ведуть, то вони, ну, дуже стримані стали. Тут було десь два танка, тобто вони їздили собі спокійно по вулицям, зараз вони так близько не під'їжджають, зараз вони працюють з 4 кілометрів, з 3. Всього у нас була позиція 800 метрів від Ну, для початку потрібно добре орієнтуватися в місцевості.
Важливість дронів зараз розуміють обидві сторони на війні, тому всіляко намагаються посадити безпілотники супротивника. На підльоті до позиції російських військових Кабан ледь не втратив свій дрон.
Опа, от почав. Опа. Все, з пультом потеряно.
Ага. Це далеко відлетіли?
Ні, це РЕБ включили. Дрон знесло десь на метрів 200. О, все, зв'язок остановився.
Все, да?
Да. Ну, у них десь тут стоїть окопний РЕБ. Його дуже тяжко замітити, він, ну, розмірами, не знаю, 60 на 60 сантиметрів.
Угу.
Така квадратна антенна, ну ти ніяк, ні, далеко. Ти ніяк не замітиш.
Поле перед російськими позиціями всіяне доказами ефективності роботи українських аеророзвідників.
Ось корпус танка і рядом лежить башня там.
Кабан показує цю картину з певною гордістю. Угу.
Ось машина, яку ми спалили, бронетранспортер. Там танк, от де зараз прицеп був.
Ці машини намагалися вийти на бойові позиції.
Ось прицеп стоїть.
Іноді виходить не знищити, а підбити.
Да, від КАМАЗа.
Це російський танк Т-80. Тут ще навіть збереглися позначки російської армії. Он літера В, он літера З, якщо не встигли замалювати. Віднедавна цей танк на українських позиціях. Солдати українські жартують, вони його вкрали. Танк украли вночі. Російський екіпаж пішов, за справу взялися українські розвідники.
Десь приблизно 4 рази ми виїжджали до танчика, була одна перша з них рекогносцировка, дивлялися. Три рази виїжджали, була проблема з гусянкою. Ми його підготовили, випилювали, щоб було легше тягнути. Потім займалися інженера, нам давали розмінування, щоб ми могли витягнути. І останній етап – це сьогоднішня ніч, коли ми виїхали, підцепили і вивезли, витягнули танчика.
Вот так. Потихонечку, полегонечку. Едем, танем.
Щоб витягнути танк, в українських військових було хвилин 10. Він був між українськими та російськими позиціями.
Це було сплановано. Ми до нього під'їжджаємо, кидаємо на нього поліспаст. Ззаді за цією бремкою, яка кидає поліспаст, під'їжджає ще одна бремка, і в дві тяги він тягнеться.
А що таке пиліспаст?
Ось ця лебідка, сам трос.
Так. Угу.
Ось одмикається, трос оцей просувається по колу, і потім зацепляється ось тут танковий трос, отак.
Так. Так. Угу. Угу.
Його будуть восстанавливати, а потім ставити в строй. І вже от этот орковський танк буде працювати проти них.
І поки ремонтна бригада думає, як полагодити трофей, аеророзвідник Кабан шукає нові цілі.
Дуже добре, бо я спілкувався з іншим. Єгора, о, вон ідуть по вулиці двоє, один і другий.
Угу. Ано, зараз.
Тобто всі дома, в які вони заходять, ну, логічно, що там хтось перебуває з їхніх товаришів, ми собі позначаємо, що там можливе розташування особового складу.
Через 10 хвилин вдається знайти ще одну важливу ціль.
Отут виход був, димок був. О, вон, да, виход.
О, вижу, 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 вижу.
За зданием.
Сука.
Сейчас першому передамо, прийдемо, передамо першому.
Да, первому передадим. Ты снял?
Сейчас, не, сейчас я снимлю відео. О, вот вихід димок.
Есть, есть.
Із-за дома, значить, вони там стріляють.
Координати мінометного розрахунку передадуть українським артилеристам і розпочнеться контрбатарейна боротьба.
Підоров колись думали, давати нам чи не давати.
Борис Сачалко, Сергій Декун для Радіо Свобода.
Я дзвонив їм, об'ясняв, що ми не будемо нічого кидати.